Триває ранок надії. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас. На черзі дуже актуальна тема, яка, напевно, не зникає не тільки за час війни в українців, але, в принципі, наше життя завжди сповнене тривог. Ми е, тривожимося за одне, за інше, е, в, що в майбутньому, що сьогодні. І інколи в, в якомусь навіть спокої, в відпочинку все одно є оця нотка тривожності. Так от, що робити з нав'язливими тривожними думками? Тривожність, страх перед майбутнім, як вийти з цього стану, і ще тим більше, коли ми, християни, маємо надію в Бозі, іначе багато чого знаємо, як бути з цим, будемо розбиратися. В нашій студії Елліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, а також авторка книги «Мій недосконалий шлюб». Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вітати вас у нашій студії.
Раді знайомству, так.
Так, раді познайомитися. І отже, перше запитання, хочеться от прояснити, чому взагалі з'являються такі тривожні думки, які можуть бути ось тригери для цього, і чому ми відчуваємо ось іноді такий приплив сильної тривоги і паніки?
Ой, ну ви знаєте, ми живемо в досить небезпечному світі, е, і тривожність абсолютно нормальна, природня, скажімо так, да?
Угу.
Бо є дуже мало речей, які ми можемо контролювати, окрім там свого внутрішнього стану, хоча, здається, навіть внутрішній стан <clears throat> дуже важко контролювати, а зовнішні обставини ще важче. Да? Ми живемо зараз в Україні в час війни, ракети літають, впаде чи не впаде, від нас дуже мало залежить. Попаде в мій будинок чи не попаде, ми ніяк не можемо контролювати. Тому існує дуже багато небезпек, і ми себе почуваємо незахищено, слабко, ми не можемо контролювати своє життя, ми не можемо прогнозувати, що буде далі, ми не можемо додати собі ні одної години життя.
Угу.
І коли ми це усвідомлюємо, нам стає страшно. Тому, ви знаєте, цікаво, що в Біблії тривожність сама по собі, цей термін з грецької означає розділений, розшматований на куски.
Угу.
І оцей стан розшматованості, я думаю, кожному знайомий. Да? Тому цей стан, він настільки абсолютно нормальний, що і Біблія про нього говорить.
Угу. Цікаво.
Як, знаєте, як добре, що в наших якихось земних, наче, турботах ми можемо звертатися до слова і знаходити там рішення.
Угу.
І сподіваємося, сьогодні ми допоможемо і собі, і глядачам, щоб у кого зараз такий стан, можливо, він буде, щоб ми розуміли, як бути, що з цим робити. І ми, в принципі, знаємо, як впливає тривожність на наше навіть і здоров'я. У нас багато лікарів приходять і розповідають, що перше, там, це стрес, тривога, воно провокує розвиток хвороб. Тобто це не те, що е, треба для нас, так?
Угу.
Як е, розрізнити е, взагалі тривожність як, як норма, там, тривожність, не знаю, зараз е, за своє життя, ми розуміємо, що іду там лід, можна посунутися, чи, чи тривожність, яка нездорова, яку треба вже щось робити з нею?
Угу.
Ну, є як страх, коли є небезпека, то це абсолютно природній стан. Да? Та, ну, ти бачиш, що машина летить на тебе, і ти переживаєш стрес, страх, викидається адреналін, і він дає тобі сили приймати в той момент правильні рішення. Тривожність сама по собі, да, це як, ну, якщо страх – це якась як хвиля, то тривожність – це постійний мілкий дощ.
Угу.
Як стан душі всередині, наче цокає весь час там, годинник. Цок, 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 цок. Це навіть вже трошки неадекватне розуміння реальності або е, оцінювання життя з перспективи, а що може статися зі мною. І оскільки я не можу нічого контролювати, я весь час переживаю, що щось може зі мною статися, навіть, е, навіть не маючи на даний момент безпосередньої загрози. Е, я б сказала, що тривожність сама по собі, з нею постійно треба розбиратися. Чому? Тому що е, вона нас збиває з шляху.
Хм.
Ось, цікаво, що тривожність, можна було б сказати, це, от якщо це розшматованість, це постійне переживання за дуже багато чого. <clears throat> Тому треба розбиратися з нею.
Мгм.
Знаєте, інколи от в християнських колах людей віруючих можна почути: чому ти тривожишся? Не тривожся. Е, ти ж читаєш Біблію, ти ж все знаєш. Тобто і людина, яка віруюча, читає Біблію, ходить до церкви, відчуває провину ще за те, що вона тривожиться, це означає, що недостатньо, там, можливо, вона віруюча чи духовна. А чи можуть християни от, відчувати тривожність? І вже звідси ми потім підемо, як все-таки з нею боротися.
Ну, звісно, можуть. <clears throat> Я вибачаюсь. Звісно, можуть, бо ми є всі люди, і це природньо тривожитись.
Так, так.
Питання в тому, що ну, нас серце провокує до якихось речей, да, воно переживає за все. І у нас є вибір – слухати серце чи говорити своїм серцем.
Угу.
Мгм.
І оце дуже важливо. Провину, ну, ви знаєте, можна переживати багато провини. Провина є істина, провина є неістина. І то, що ви відчуваєте провину, бо ви тривожитесь, це як відчувати провину за те, що ви людина. То це нормально відчувати тривогу, бо, як я сказала в самому, в самому початку, ми живемо в досить небезпечному світі. І не тривожитись означає заперечувати цей факт. Ну, от зараз в Україні не тривожитись, це може навіть е, трошки бути схоже на безумство. Ну, як ти можеш не тривожитись, коли літає над тобою ракета?
Мгм. Тобі що, байдуже чи що, так?
Звісно, питання, що ти робиш з цим станом, да?
Угу.
Оце дуже важливо.
Мгм. Так цікаво, от ви зазначили, що або ми можемо або говорити до свого серця, або а, так само з тривогою, або ми її долаємо, або вона нас накриває з головою.
Угу. Угу.
І знаєте, я впевнена, що багатьом глядачам зараз особливо актуальна ця тема, тому що а, особисто я у своєму житті тільки зараз, під час війни, відчула, що таке справжня тривожність, тому що до цього я ніколи не помічала, ніколи не відчувала цього стану, але от зараз бувають такі періоди, коли тривожність, вона просто накриває з головою, ось така а, дуже різко якось піднімається цей рівень тривожності, і ти просто в паніці не знаєш, що робити, куди бігти, з'являється дуже багато думок а, до того, як А що взагалі далі з моїм майбутнім?
Угу. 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 Угу.
А я це не можу контролювати, але для чого я живу? Яка моя місія? Яка моя мета на, на цій землі? Що буде, якщо мене завтра не стане? І так далі.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ось саме такі стани, коли тебе, а, час від часу я, ніби хвилею накриває, а, чи це нормально взагалі в сучасному суспільстві? І як боротися саме в моменті з цим?
Я думаю, як я вже сказала, що це абсолютно нормально. Дивлячись на ті обставини, в яких ми живемо, в тих реаліях, дуже важливо зрозуміти, чого я боюсь, за що я переживаю. І якщо повернутися до визначення тривожності, що це розшматованість на дуже багато різних частин, ви знаєте, Ісус говорив до Марфи і Марії, і саме у Марфи була тривожність. Оце слово грецьке тривожність. І фактично він і сказав, ти тривожишся про дуже багато, а тобі потрібно одне – сфокусуйся. Да? Це, тобто протилежність тривожності – це цілеспрямованість. Цікаво, да? Це не, не спокій, а саме цілеспрямованість. Тому що Марія, Марфа, вона про що тривожилась? Про те, щоб всіх нагодувати, про те, щоб Марія їй допомогла, про те, щоб Ісус там відновив справедливість, да? Щоб він на неї теж сказав щось. Да? А він каже, Марфо, ти тривожишся, ти піклуєшся про дуже багато чого. Сфокусуйся, я тут. І от, ви знаєте, коли ми сидимо з дітьми в бомбосховищі, я маю нагадати сама собі, що Ісус тут. Ісус поряд зі мною. І це найкраще. Він поряд зі мною. І спрямувати себе в той момент на допомогу іншим. Ви знаєте, коли там ракетні обстріли, ми з дітьми сидимо, і я їм читаю. Я їм читаю хроніки Нарнії. <clears throat> І ви знаєте, мій чоловік бігає по хаті, щось там тривожиться, переживає. Він хоче контролювати ті ракети. І я йому кажу, сонечко, ну від тебе нічого не залежить. Від того, що ти будеш ходити, вичисляти над картами, куди там ракета летить, сфокусуйся на нас, сфокусуйся на дітях, сфокусуйся на служінні нам. І ви знаєте, цікаво, що останній раз мій чоловік сфокусувався на тому, щоб включити обігрівач, щоб мені зробити чай, <clears throat> щоб дітям принести там екстра подушки. Та? А я сфокусувалась на тому, що читала дітям хроніки Нарнії. І вони не фокусувались на ракетах. <clears throat> Вони фокусувались на тому, що я читаю. Я не фокусувалась на те, щоб прислухатися, що там летить. Я сфокусувалась на тому, що я читаю їм. І а, руйнівний ефект оцього всього, всієї атаки був нівельований. І моя тривожність була сфокусована на служінні іншим людям, і рівень її впав. Тобто, коли ми переживаємо дуже сильні емоції, нам дуже важливо проповідувати своєму серцю, нагадати, що Ісус поряд. Душа, пам'ятаєте, як Давид в псалмі читав, чого ти униваєш, душа моя? Поклади надію на Бога. Чому ти униваєш? Пок... Тобто тривога каже, слухай мене, слухай мене, дивись, стільки речей, зараз стільки всього може статися.
Ні, душа, уповай на Бога. І сфокусуватися на тому, що я можу зараз зробити для оточуючих.
Мгм.
І якимось чином тривожність, вона дуже сильно падає.
Це так цікаво, що, е, можна побачити, що тривога – це фокус на нас, на наших якихось слабкостях, на неспроможності контролювати, неспроможності щось зробити.
Угу. Угу.
А коли ми зміщуємо фокус з себе на Ісуса, на тих, хто поруч, щоб служити, от це, це дуже цікаво побачити, так?
Угу.
Що інколи...
Ну, да, ну, дійсно, бо ми не створені людьми самодостатніми. Ми не створені в цьому світі з усім набором ресурсів, щоб все вирішити.
Так.
Так? Тому ми є тільки, ми маленькі люди, які насправді дуже мало що можемо зробити.
Мгм.
І, і це породжує стан тривожності.
Як ви, можливо, ще можете також прокоментувати стан? Тут ми більше побачили себе в стані, як ми проживаємо війну, так, чи небезпеку, чи те, що зовні, і ми...
Угу.
Інколи ця тривожність у нас в голові.
Угу.
Чи на правильному я шляху, чи правильним ремеслом я займаюся, а чи все в мене добре там в сім'ї, або там, ой, там щось мій чоловік чи дружина, щось мені вже давно, вже роками щось в мене роїться, і якась тривожність, що ось щось у нас буде не те там в майбутньому.
Угу. Угу.
Як бути, от коли воно десь в голові і постійно, час від часу якісь тригери спрацьовують, ти знову і знову занурюєшся в цей стан?
Угу. Знаєте, я думаю, деколи дуже добре піти на душоопіку, і або це друг ваш, подруга, чи служитель, який вміє слухати і задавати питання.
Мгм.
Бо деколи ми заплутуємося в внутрішніх думках, переживаннях, і нам потрібно це виговорити.
Мгм.
Да? Ну, є, є такі випадки. І коли людина може відрефлексувати і нагадати нам якісь речі з, з боку, да?
Мгм.
А, можливо, нагадати ті прості істини, які ми забули, або просто сказати своє спостереження, це дуже допомагає.
Мгм.
А деколи, от, там в наш центр дуже часто звертаються люди по душоопіку, деколи їм допомагає просто той факт, що їх вислухали і про них помолились.
Мгм.
Ну от навіть так, да? А, тому я б радила а, звернутися на душоопіку, а також можна самому взяти листок бумаги і рефлексувати, тобто а, виписати всі свої тривоги.
Мгм.
А, ви а, здивуєтесь, але люди бояться не більше, ніж п'яти речей в своєму житті. Тобто я скільки разів давала завдання людям з панічними атаками, з тривожністю, випиши свої страхи, десять, напиши мені десять.
Мгм.
Більше п'яти ніхто не може написати. А далі я прошу оціни ці страхи, наскільки ти їх боїшся, від нуля до десяти, кожен страх.
І це допомагає зрозуміти, сфокусуватись. Пам'ятаєте, тривожність – це розірваність на багато шматків, і дуже важко взагалі фок-, сфокусовано їх витягнути і розписати. Тому отакі прості якісь речі допомагають. А також, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми шукаємо Бога, коли, е, ми співставляємо своє життя з Словом Божим. Це теж такий процес дуже допомагає зрозуміти. Ем, ну і пам'ятаєте, що тільки в Бозі, якимось чином тільки в Бозі з-, заспокоїться душа.
Так, однозначно. Знаєте, якось нещодавно теж е, душоопікунка розкрила вірш, який я давним-давно читала і не один раз, що треба е, занурюватись, вникати в себе і у вчення, і в слово.
Угу. Угу. І в Слово.
Мгм.
І, і я просто в секунді зрозуміла, що я можу вникати в слово е, часто, але коли я не подивлюся, що в мене на серці, коли от, от ви кажете, не, не прописати, не зрозуміти, а що насправді і чому, там, де цей мій страх, воно якось таке абстрактне, і воно просто тебе заполонює, наче оце повітря.
Угу. Угу.
І тобі, е, але тут з цього повітря можна щось зрозуміти і потім якось з цим працювати.
Так. Угу.
Мгм.
І для мене це якесь відкриття останнього часу.
Так.
Так, так, для мене також те, що подивитися своєму страху у вічі, так?
Угу.
Якщо ти виписуєш свої страхи, вони тобі вже не здаються такими масштабними, такими величезними, такими якимись грандіозними, так?
Угу.
Вони ось тут такі малесенькі, м, в тебе перед тобою всі, і ти має, розумієш, з чим тобі боротися, так?
Так.
І ще от так цікаво про те, що я для себе в часи ось таких хвиль, тривог визначила найдієвіший спосіб для мене – це просто молитися до тих пір, поки не стає легше на душі. Це може бути там не кілька хвилин, це навіть може бути довший період часу, але все одно це лікує, це те, що тобі справді допомагає.
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, як ось в такі моменти, коли всім погано, коли скрізь паніка, коли всі тривожаться, а як ось так зуміти змістити ось той фокус не на собі, а на комусь іншому?
Ви маєте на увазі, коли сильний рівень паніки у всіх? Ну, є декілька речей, що робити саме в моменти паніки. Да? Ну, наприклад, один із моментів – це потрібно молитися вслух, вголос. Чому? Тому що наші емоції на такому високому рівні, що дуже важко їх перекричати. <laughs> І ви знаєте, коли якась паніка, і я там їду за кермом, там, чи ракетні обстріли, то я навіть вголос, може це виглядає смішно, що я їду за рулем авто і молюсь, але саме я молюсь вслух, коли, коли я не можу заспокоїтись. І якимось чином це теж працює. Другий момент, дуже важливо відновлюватися правильно, да, після таких от важких якихось випробувань. Це довгі прогулянки, дуже важливо, там, особливо, якщо це на, на е, природі, в лісі. Е, такі навіть японці називають лісовими ваннами.
Коли ви йдете в ліс, дивитесь на ліс, можете стояти, дивитися на дерево. Або я просто люблю з собакою гуляти через проходячи, коли ви е, е, стикаєтеся з Божим творінням, воно заспокоює. Ну, вчені багато чого написали про те, про той терапевтичний ефект, відкидаючи Бога як того, хто створив. Навіть зелений колір, повітря чисте, да, там, ритміка лісу, це все може заспокоювати. Коли всі в негативі, ви знаєте, дуже важливо зрозуміти свою ціль і покликання. Я, чому я залишаюсь в Україні? Незважаючи на те, що це ракетні атаки, а незважаючи на погані перспективи і так далі. Нам потрібно розуміти наше покликання. Для чого я тут? Бог не помиляється, що я народилася в Україні саме в цей час, правда? Бог не помилився, значить, у нього для мене є його покликання саме для цього часу. Він мені приготував ті добрі діла саме на цей час. І от коли особливо на душі погано, якась зневіра і так далі, я беру своє авто, запаковую різними, там, не знаю, продуктами, подарунками і так далі. Їду до тих, у кого зараз важча ситуація набагато, хто втратив домівки, переселенці, до вдов, у яких чоловіки загинули на війні, до поранених військовослужбовців. Тобто, пам'ятаєте, добро перемагає зло. Якимось чином добро перемагає зло, хоч ми думаємо, та що та капля добра? Але в першу чергу добро перемагає зло в мені. Да? Мені стає легше, uh-huh. бо я комусь зробила добро, і якось стало світліше на душі. По-друге, тій людині, uh-huh. да, вона, от дуже часто мені там вдови пишуть: Еліна, дякую, що ти пам'ятаєш. Да? От їм, може, не так важливо, що я привезла, але то, що я пам'ятаю, що, що є люди, які про них турбуються. Тим військовослужбовцям, які поранені, лежать по три-шість місяців, відновлюючись, да? І, і якимось чином, от коли ти приймаєш участь в тому добрі, це зцілює і тебе. Тому я б дуже порадила, коли ви бачите зневіру в собі і в оточуючих, закатати рукава і згадати: почекай, якщо у Бога є для мене задум, щоб я народилась саме дві тисячі, щоб я жила саме в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні під час війни, значить він, як написано, да, в Слові Божому, передбачив для мене добрі діла на сьогодні. Коли ми розуміємо цю ціль, вона нас, ну пам'ятаєте, як навіть Віктор Франкл казав, що вижили ті, які сфокусувались на тому, що вони мають робити сьогодні.
Угу.
Одесь оце дуже допомагає.
Ну, дуже дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що ви нас також сьогодні сфокусували. Е, віримо, що віруючі люди зможуть, е, цей спосіб нарешті усвідомити до кінця, так, тому що багато людей роками, маючи слово, так і не можуть сфокусуватися.
Угу.
І в цьому бачимо, як допомагає душоопіка. Дякуємо вам за ваше служіння, за школу вашу.
Дуже дякую.
І, до речі, ще цікаву вашу книгу, вже за кулісами запитаю вас. Друзі, з нами в студії Елліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, авторка книги «Мій недосконалий шлюб». Дбайте про своє серце, нехай тривога сьогодні відійде тоді, коли в фокусі буде Ісус Христос.